Привіт! Ви коли-небудь відчували, що день пролетів, а ви так і не встигли зробити все, що планували? Що список справ тільки росте, а часу стає все менше. Сучасний світ диктує шалений ритм життя. Соцмережі, постійні повідомлення, сотні завдань – усе це забирає нашу увагу і змушує відчувати себе вічно зайнятими, але не завжди продуктивними. Чому так відбувається? І як навчитися керувати своїм часом, а не пливти за обставинами? Сьогодні ми поговоримо про тайм-менеджмент, прості, але ефективні методи, які допоможуть вам структурувати день, правильно розставляти пріоритети та нарешті почати виконувати важливі завдання, а не просто планувати їх. Я поділюся корисними техніками, які використовують успішні люди. Від методу «з'їж жабу» до таймблокінгу. Розкажу, як перестати прокрастинувати, підвищити свою продуктивність і при цьому не вигоріти. Тож, якщо ви хочете взяти свій час під контроль, обов'язково дивіться це відео до кінця. А щоб не пропустити ще більше корисних порад, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Чому ми не встигаємо? Часу для усіх однаково – 24 години на добу. Але чому деякі люди встигають робити набагато більше, ніж інші? Проблема не в кількості годин, а в тому, як ми ними керуємо. Давайте розглянемо основні причини, чому нам здається, що часу постійно не вистачає. Перша прокрастинація – головний ворог продуктивності. Ви колись відкривали ноутбук, щоб почати роботу, але замість цього вирішили на хвилинку глянути соцмережі. А потім помічаєте, що минуло вже 40 хвилин, а ви ще навіть не почали. Це класична прокрастинація, коли ми відкладаємо важливі справи, бо вони здаються складними, нецікавими, або ми просто не знаємо, з чого почати. Прокрастинація – це не лінь, а спосіб уникнення дискомфорту. Нам здається, що якщо ми відкладемо завдання, воно стане легшим або зникне само собою. Але насправді, чим довше ми відкладаємо, тим складніше стає почати. Друге. Відсутність чітких цілей і пріоритетів. Уявіть, що ви вирушили в подорож без карти і без розуміння, куди йти. Скоріш за все, ви просто будете ходити колами. Те ж саме відбувається і з нашими справами. Якщо немає чіткого розуміння, що і навіщо ви робите, ви витрачаєте час на дрібниці, які не ведуть вас до результату. Багато людей щодня займаються тим, що здається терміновим, але насправді неважливим. Наприклад, замість того, щоб виконати складне завдання, яке принесе реальні результати, Вони відповідають на нескінченні повідомлення, перевіряють електронну пошту або роблять дрібні задачі, які легко виконати. Третє – погане планування. Часто люди просто записують у список справ все підряд, не оцінюючи, скільки часу це займе. В результаті величезний перелік завдань, який фізично неможливо виконати за день. Це призводить до стресу, відчуття провини та вічного відкладання. Ще одна проблема – ми неправильно оцінюємо, скільки часу потребують завдання. Наприклад, здається, що звіт займе 30 хвилин, а насправді він розтягується на 2 години. Через це весь графік ламається, і в кінці дня ми відчуваємо, що нічого не встигли. Четверте. Багатозадачність – ілюзія ефективності. Багато хто вважає, що багатозадачність – це крута навичка, яка допомагає робити більше за короткий час. Але дослідження показують, що коли ми намагаємося виконувати кілька складних завдань одночасно, наша продуктивність падає до 40%. Чому так відбувається? Тому що наш мозок не може концентруватися на кількох серйозних речах одночасно. Він постійно перемикається між ними, що призводить до втоми, збільшення часу на виконання і більшої кількості помилок. П'яте. Діджитал-спокуси, соцмережі та нотифікації. Ще один великий ворог продуктивності – постійні відволікання. Ми постійно отримуємо сповіщення на телефон, переглядаємо стрічку новин, відповідаємо на повідомлення. Здається, що це займає лише кілька секунд, але насправді кожне таке відволікання викидає нас із робочого стану. Факт. Після кожного відволікання мозку потрібно в середньому 23 хвилини, щоб знову повністю сфокусуватися на роботі. Тобто навіть якщо ви просто перевірили повідомлення в Telegram, ваша ефективність різко падає. Шоста. Нестача енергії. Навіть найкращий план не спрацює, якщо у вас немає сил його виконувати. Часто проблема не в організації часу, а в тому, що ми просто фізично виснажені. Основні причини нестачі енергії – недосипання. Якщо ви спите менше 6-7 годин, мозок працює повільніше. Нестача руху, сидячий спосіб життя знижує рівень енергії. Погане харчування. Якщо ви харчуєтесь фастфудом і п'єте багато кави, то спочатку отримуєте сплеск енергії, але потім різкий спад. Що робити? Спати мінімум 7-8 годин. Робити зарядку або хоча б короткі прогулянки. Їсти збалансовано, більше овочів, білків, води.
Сьома. Відсутність перерв і відпочинку. Часто люди думають, що якщо вони будуть працювати без перерв, то встигнуть більше. Але це неправда. Наш мозок не може концентруватися на 100% більше, ніж 90 хвилин поспіль. Якщо ви працюєте без відпочинку, ваша продуктивність падає, ви починаєте робити більше помилок і витрачаєте більше часу на виправлення. Тому короткі перерви – це не лінь, а необхідність для ефективної роботи. Тепер, коли ми знаємо основні причини, чому ми не встигаємо, давайте розглянемо конкретні техніки та інструменти, які допоможуть вам правильно керувати своїм часом і підвищити продуктивність. Основні принципи тайм-менеджменту. Управління часом – це не просто список справ, а стратегія ефективності. Якщо ви хочете встигати більше, вам потрібно змінити не тільки розклад, але й підхід до роботи. Ось ключові принципи тайм-менеджменту, які допоможуть вам оптимізувати свій день і підвищити продуктивність. Перший закон Парето – 80 на 20. 80% результатів приходять від 20% зусиль. Це означає, що значна частина того, що ми робимо, не дає значного ефекту. Наприклад, у бізнесі 20% клієнтів приносять 80% прибутку, а 20% тем на іспиті охоплюють 80% питань. Як застосувати? Визначте, які завдання приносять найбільшу користь. Сфокусуйтеся на них і відмовтеся від справ, які не дають результату. Наприклад, якщо ви блогер, ваші найбільш популярні відео приносять більшість переглядів. Замість того, щоб знімати все підряд, робіть більше контенту в тому форматі, який працює найкраще. Друга матриця Ейзенхауера – важливе проти термінового. Не всі завдання однаково важливі. Багато людей витрачають час на дрібниці, тому не встигають виконати справді значущі задачі. Розподіліть справи на 4 категорії: важливе і термінове. Те, що треба зробити негайно, наприклад, дедлайн. Важливе, але не термінове – стратегічні завдання, які приносять користь у довгостроковій перспективі. Неважливе, але термінове зустрічі, дзвінки, які не приносять цінності, делегуйте їх. Неважливе і нетермінове – прокрастинація, зайві розмови, перегляд соцмереж. Позбудьтесь цього. Як застосувати? Перед тим, як щось робити, запитайте себе: Це справді важливо чи просто терміново? Третє правило – з'їж жабу. Починай з найскладнішого. Жаба – це те, що вам найменше хочеться робити, але що дасть найбільший результат. Якщо відкласти цю справу, вона буде тиснути весь день, забираючи енергію. Як застосувати? Кожного ранку визначайте одне найбільш складне завдання, виконуйте його першим, поки є сили та концентрація. Якщо це підготовка до важливої презентації або написання складного звіту, почніть саме з цього. Четвертий принцип – 1, 3, 5. Якщо записати занадто багато справ, ви не встигнете все і будете відчувати розчарування. Ця система допомагає структурувати день. Одне головне завдання – найбільш пріоритетне. Три середні завдання – важливі, але менш критичні. П'ять дрібних справ – відповіді на повідомлення, невеликі задачі. Як застосувати? Складіть список справ за цією схемою, щоб уникнути перевантаження. П'ятий таймблокінг – плануйте час на завдання. Замість безкінечного списку справ створіть розклад, де кожна задача має конкретний часовий блок. Наприклад, 9 година, 10 година 30 хвилин. Робота над важливим проєктом. 10 година 30 хвилин, 10 година 45 хвилин, коротка перерва. 10 година 45 хвилин, 12 година – комунікація з клієнтами. Як застосувати? Використовуйте Google Calendar або паперовий планер. Призначайте реальний час на виконання справ. Шостий метод – Помодоро. Працюй у фокусі. Якщо важко сконцентруватися, працюйте короткими інтервалами – 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку. Повторити 4 рази, потім зробити довгу перерву 15-30 хвилин. Цей метод дозволяє підтримувати високу концентрацію. Сьоме делегування – не робіть усе самі. Виконувати все самостійно не завжди ефективно. Передавайте справи іншим людям або автоматизуйте їх. Що можна делегувати? Рутинні завдання, наприклад, відповіді на типові запити. Завдання, які хтось може зробити швидше або краще. Восьмий. Відпочинок необхідний для ефективності. Без відпочинку мозок не може працювати на повну силу. Навіть якщо ви постійно зайняті, це не означає, що ви продуктивні.
Як правильно відпочивати? Короткі п'ятихвилинні перерви кожні 25-30 хвилин. Повноцінний сон мінімум 7-8 годин на добу. Фізична активність, зарядка або прогулянка стимулює мозкову діяльність. Дев'ятий. Контроль часу. Аналізуйте свій день. В кінці кожного дня чи тижня переглядайте, як ви використовували свій час. Запитайте себе, чи виконав я головні завдання, чи були моменти, коли я витрачав час даремно, що можна покращити наступного разу. Використовуйте трекери часу Restime, Toggl, щоб бачити, скільки годин ви витрачаєте на реальну роботу, а скільки на соцмережі. Тепер ви знаєте основні принципи тайм-менеджменту. Далі розглянемо конкретні техніки та інструменти, які допоможуть їх застосувати. Техніка 5 секунд від Мел Робінс. Мел Робінс – автор книги The Five Second Rule, яка швидко здобула популярність завдяки своєму простому, але дуже ефективному підходу до боротьби з прокрастинацією та сумнівами. Техніка 5 секунд допомагає вам швидко приймати рішення та діяти, не дозволяючи страху, сумнівам чи відкладанню зупиняти вас. Простота цієї техніки полягає в тому, що коли вам потрібно зробити якусь дію, ви лічите до 5 і відразу ж робите її. Механізм працює так. Перше. Зробіть перший крок до дії, не даючи собі часу на роздуми. Друге. Лічіть з 5 до 1. Це допомагає відключити мізки від механізмів самозаспокоєння, сумнівів чи страху. Як тільки ви доходите до першого, ви дієте. Третє. Діяти миттєво. Після лічби 5, 4, 3, 2, 1 не можна зупинятися. Ви повинні негайно встати з місця, почати робити завдання або здійснити перший крок. Як це працює? Психологія людини така, що ми часто відтягуємо дії, щоб уникнути дискомфорту або невизначеності. Мозок зазвичай починає придумувати всілякі причини для того, щоб не діяти. Це страх, тривога або просто звичка відкладати. Коли ми починаємо лічити, мозок отримує чітку команду – не думати, а діяти. Техніка 5 секунд активує базові реакції нашого мозку, що допомагає швидко прийняти рішення. Це створює момент, коли ви не дозволяєте собі обирати опцію «відкласти». І це може стати потужним інструментом для подолання прокрастинації. Уявіть, що у вас є завдання, яке ви давно відкладаєте, написати важливий звіт Ви сідаєте за стіл, але ваш мозок починає вигадувати різні відмовки, чому це не найкращий момент для роботи. Тепер, замість того, щоб втягнутися в ці роздуми, застосуйте техніку 5 секунд. Скажіть собі 5, 4, 3, 2, 1 і починайте писати. Навіть якщо це буде лише перший абзац, ви зробите перший крок до виконання завдання. І навіть та маленька дія допоможе вам подолати великий бар'єр. Мел Робінс вірить, що мозок може обробити лише певну кількість інформації за раз. І коли ми намагаємось обмірковувати дії, ми створюємо зайву інформаційну перевантаженість. Техніка 5 секунд допомагає вимкнути цей процес і просто діяти. Це не дає нашому мозку часу на відмовки чи сумніви і допомагає робити те, що необхідно. Метод 2 хвилин. Якщо справа займає менше 2 хвилин, зроби її одразу. Однією з ефективних технік для організації свого часу є метод 2 хвилин. Цей принцип полягає в тому, що якщо завдання можна виконати за 2 хвилини або менше, потрібно зробити його одразу. Простота цієї стратегії робить її неймовірно корисною для вирішення дрібних завдань, які часто відкладаються на потім. Метод 2 хвилин ґрунтується на ідеї, що багато дрібних завдань можуть займати мінімум часу, але все ж відкладаються через відсутність швидкої реакції. Замість того, щоб думати, коли ж нарешті на них зважитися, ми можемо просто зробити їх негайно, якщо вони не потребують великого часу. Це дозволяє не затримувати дрібні справи, а позбавлятися від них одразу, що допомагає зберегти чистоту у вашому плануванні. Як застосовувати метод 2 хвилин в реальному житті? Перше. Під час роботи. Якщо ви працюєте над великими проектами, не дозволяйте маленьким справам відволікати вас. Використовуйте метод 2 хвилин для завдань, які не впливають на основну діяльність, щоб зосередитися на важливих справах. Другий. В побуті. Якщо потрібно виконати невеликий побутовий обов'язок, помити чашку після чаю або скласти чисті речі. Не чекайте кращого часу, зробіть це одразу. Третє. У спілкуванні. Якщо вашому співрозмовнику потрібно дати коротку відповідь або вирішити дрібне питання, використовуйте цей метод, щоб не залишати завдання на потім. Цей метод чудово працює, тому що він запобігає накопиченню дрібних завдань, що може в кінцевому результаті привести до стресу. Коли ви відразу виконуєте завдання, це звільняє ваш час і дає можливість зосередитись на більш важливих справах. Крім того, виконуючи маленькі справи, ви отримуєте миттєву винагороду у вигляді відчуття виконаного обов'язку, що мотивує продовжувати працювати. Баланс між роботою та відпочинком – це основа не лише для ефективної роботи, але й для збереження здоров'я та гармонії в житті. Багато хто з нас стикається з проблемою, коли ми або надмірно працюємо, ігноруючи потребу в відпочинку, або навпаки займаємось відпочинком так часто, що робота відходить на другий план. Як знайти цей золотий середній шлях, щоб і досягати поставлених цілей, і зберігати енергію для важливих моментів життя? Якщо ви постійно працюєте без належного відпочинку, рано чи пізно ваше тіло та мозок почнуть сигналити про перевантаження. Це може призвести до вигорання, стресу, зниження мотивації та навіть до фізичних проблем. Щоб досягти балансу, важливо планувати свій день таким чином, щоб час для роботи і відпочинку був чітко визначений. Зазначте в своєму розкладі час для концентрації на завданнях і обов'язково виділяйте час для відпочинку. Простий відпочинок, як от перегляд телевізора чи сидіння в телефоні, часто не дає справжнього відновлення сил. Для того, щоб повноцінно відпочити, необхідно практикувати глибокий відпочинок, методи, які допомагають відновити ваші енергетичні ресурси і знизити рівень стресу. До таких методів належать медитація або глибоке дихання. Ці практики допомагають знизити рівень стресу, відновити концентрацію і підвищити загальний стан здоров'я. Прогулянки на природі. Дослідження показують, що навіть 20 хвилин на свіжому повітрі можуть значно покращити настрій і знизити рівень тривоги. Йога та фізичні вправи. Легкі фізичні навантаження або йога допомагають зняти м'язову напругу і покращити кровообіг, що позитивно позначається на загальному самопочутті. Замість того, щоб просто відключатися від роботи на кілька годин, намагайтеся займатися такими видами відпочинку, які дійсно дозволяють вам відновити енергію та покращити здоров'я. Вихідні – це не тільки час для того, щоб дозбирати те, що не встигли зробити за тиждень. Це ідеальний момент для повноцінного відпочинку, який дає можливість відновити фізичну і психічну енергію. Важливо використовувати вихідні для проведення часу з родиною чи друзями. Соціальна взаємодія підвищує рівень щастя і допомагає забути про стреси на роботі.
Заняття хобі чи відновлення творчого потенціалу. Заняття тим, що вам подобається, дає можливість повністю переключитися. Відпочинок від цифрових пристроїв. Відключення від соцмереж і роботи по вихідних дозволяє дійсно відновитися, не відчуваючи постійного тиску. Щоб не порушити баланс, потрібно чітко встановлювати межі між роботою та відпочинком. Одна з найбільших помилок – це змішування цих двох аспектів. Якщо ви постійно працюєте вдома і перевіряєте електронну пошту в будь-який час доби, це призводить до відсутності чіткої межі між робочим часом і часом для відпочинку. Найважливіший аспект балансу – це вміння слухати себе. Якщо ви відчуваєте втому, стрес або емоційне виснаження, це сигнал до того, що вам необхідно зробити перерву або взяти відпустку. Не ігноруйте ці сигнали, адже тільки відновившись, ви зможете ефективно продовжувати працювати. Сьогодні ми розглянули кілька простих, але дуже ефективних способів, які допоможуть вам краще організувати свій час і знайти баланс між роботою та відпочинком. Правильне планування дня, використання технік, які допомагають уникати відкладання справ на потім, і знаходження часу для відновлення енергії – це основи, які допомагають бути більш продуктивними і менше відчувати стрес. Не забувайте, що тайм-менеджмент – це не просто набір методів, це здатність слухати себе, знаходити підхід до своїх звичок і адаптувати стратегії під свої потреби. Головне – це почати діяти і впроваджувати нові звички в своєму житті. Це може бути маленький крок, але він допоможе вам значно поліпшити якість вашого часу і життя в цілому. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви знайшли корисні поради, які допоможуть вам стати більш організованими та ефективними в повсякденному житті. Спробуйте застосувати одну з цих технік уже сьогодні, і ви побачите результати. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад і методів для розвитку особистої ефективності. Також залишайте коментарі. Цікаво дізнатися, які методи та техніки ви використовуєте для організації свого часу. До зустрічі в наступному відео і не забувайте, ваш час – це ваш найцінніший ресурс.